Ми думаємо, що наше бажання купити Dyson, Sony PlayStation або ароматичну свічку із запахом імбирного печива – це наш свідомий вибір. Але вже на початку ХХ століття, задовго до створення алгоритмів та соціальних мереж, нашими бажаннями керували і маніпулювали. Люди, про яких ми ніколи нічого не чули, вирішували, яку зачіску ми будемо мати та що їсти на сніданок. І сьогодні я розкажу про одного з них – чоловіка, який створив методи реклами, які діють і в наш час. Чоловіка, який змусив нас хотіти те, що нам зовсім не треба, заставив жінок повірити, що сигарета – це символ фемінізму, доклався до війни у Гватемалі і був піарником Литви. Зрештою, не дарма у нього вчився навіть Йозеф Геббельс. Мене звати Роксана Тимків, ви на каналі Роксана Тимків, і я дуже дякую своїм патронам за підтримку. З вашою допомогою мені легше робити відео регулярними, а ще приємно формувати коло однодумців, ділитися мемами, пліточками, разом читати книжки і обговорювати їх на нашому читацькому клубі. Якщо вам також хочеться до нас долучитись, то це можна зробити шляхом спонсорства на Ютубі або підписавшись на якусь зі спонсорських платформ. Едвард Бернейс народився 1891 року у Відні, на той момент столиці Австро-Угорської імперії. Його мати Анна була рідною сестрою Зигмунда Фройда, а батько Елі Бернейс походив із родини єврейських торговців. У 1892 році родина емігрувала до Сполучених Штатів і оселилася в Нью-Йорку. Хоча Бернейс зростав у США, він підтримував зв'язок із європейським культурним середовищем і протягом життя неодноразово відвідував Європу. Він листувався зі своїм дядьком Зигмундом Фройдом і згодом навіть сприяв публікації та популяризації його праць англійською мовою. Після закінчення школи Бернейс вступив в Корнельський університет, де навчався на факультеті сільського господарства. Його батько торгував зерном і сподівався, що син продовжить сімейний бізнес. Але після закінчення університету Едвард розпочав кар'єру журналіста і займався темами, що на той час вважалися чутливими і суперечливими для публічного обговорення. Однією з таких тем стала п'єса французького драматурга Ежена Бріо «Зіпсовані», яка була присвячена людям, хворим на сифіліс. Відкрита розмова про венеричні захворювання на початку ХХ століття залишалася суспільним табу. Бернейс ініціював публікацію рецензії лікаря на цю п'єсу, розглядаючи її не з мистецького, а з медичного і соціального погляду. Згодом він долучився і до організаційної підтримки самої постановки. Щоб привернути увагу до вистави, забезпечити фінансування та зменшити тиск цензури, Бернейс запропонував створити при журналі спеціальний комітет громадської підтримки. До нього він запросив відомих і впливових осіб, готових публічно підтримати обговорення проблеми сифілісу як питання охорони здоров'я, а не моралі. І серед цих людей опинилися Джон Рокфеллер-молодший, Франклін Делано Рузвельт і його дружина Елеонора. Природньо, що за таких обставин кампанія привернула значну увагу преси і громадськості. Бернейс отримав численні пожертви, а п'єса зібрала широку аудиторію, попри те, що її художня цінність оцінювалася досить неоднозначно. Саме цей досвід став для нього першим прикладом того, як публічна підтримка авторитетних осіб може впливати на ставлення суспільства до складних і табуйованих тем. Після такого успіху Бернейс змінив журналістику на роботу бродвейським прес-агентом. Якось йому потрібно було прорекламувати п'єсу Джейн Вебстер «Довгоногий дядечко» про життя маленької сирітки. Тоді разом із благодійною організацією він створив мережу фондів для допомоги сиротам «Daddy Long Legs». Це підняло хвилю благодійності, яку невпинно висвітлювала преса. Так Бернейс поєднав приватні інтереси з громадськими, щоб театрали відчули, що вони роблять більше, ніж просто розважаються. Наступним завданням Бернейса була реклама американського турне балету Сергія Дягілєва. Хоча він мав успіх у Європі, але США про нього майже ніхто не знав. Працюючи над промоцією балету, Бернейс детально ознайомився з матеріалом і підлаштував подачу інформації під різні типи видань та аудиторій. Зокрема, для більш консервативної преси він просив ретушувати фотографії, додаючи балеринам довші спідниці, аби зменшити ризик негативної реакції. Окрему увагу Бернейс приділив просуванню провідної балерини постановки Шехерезада Флор Ревалес. Щоб привернути до неї увагу американської преси, він організував фотосесію, під час якої балерину зняли в сценічному образі разом зі змією. Знімки супроводжувалися короткою історією про те, що навіть кобра в її руках нібито втрачала агресію, підкоряючись красі танцівниці. Хоча, звісно, змія була не отруйна, про що потім у своїй автобіографії написав сам Бернейс. Преса активно публікувала матеріали про Ревалес, і за короткий час вона стала впізнаваною фігурою для американської аудиторії. Разом із зростанням її популярності зріс і інтерес до самого балету, який почали широко обговорювати поза межами театрального середовища. Коли США вступила у Першу світову війну на користь Антанти, Бернейс влаштувався в пропагандистський держорган Комітет громадської інформації. Його заснував президент США Вудро Вільсон, щоб вплинути на думку громадян щодо участі країни у війні. А у 1919-му Бернейс навіть увійшов в склад американської делегації у Європу під час Паризької мирної конференції, що ніфіга собі, скажу я вам. Пізніше Бернейс навіть скаже, що, спостерігаючи, як комітету вдалося нав'язати американцям ентузіазм щодо війни, він зрозумів важливу істину. Якщо пропаганду можна використовувати для війни, її можна використовувати і в мирний час. Після роботи у театрі міжнародних відносин Бернейса більше не задовольняла позиція бродвейського прес-агента. Він разом із майбутньою дружиною Доріс Флейшман відкрив власну фірму. І серед їхніх перших клієнтів був уряд Литви. Литві було важливо визнання її незалежності штатами, і у межах цієї роботи Бернейс зосередився не на прямому політичному лобіюванні, а на формуванні публічної присутності країни в американському інформаційному просторі. Він організовував поширення матеріалів, адаптованих до різних аудиторій. Для зацікавлених в етнографії тексти про походження литовського народу, для мовознавців статті про литовську мову як одну з найдавніших індоєвропейських мов, а для жіночих журналів матеріали про традиційний литовський одяг. Інтенсивне висвітлення в пресі, доповнене публічними заходами та петиціями, поступово зробило Литву більш помітною для американської аудиторії. Звісно, визнання незалежності Литви Сполученими Штатами у 1922 році стало результатом міжнародних і політичних обставин, але робота Бернейса створила сприятливий інформаційний фон. Одна з найбільших відомих ранніх кампаній Едварда Бернейса була проведена для Ivory Soap, продукту компанії Procter & Gamble. У той час багато господинь просто купували мило, але не приділяли йому особливої уваги. Щоб збільшити впізнаваність і популярність Ivory, Бернейс вирішив створити активність, що виходила за межі типової реклами. Він організував шкільний конкурс зі створення скульптур із мила. Діти отримували бруски Айворі і вирізали з них фігурки, а найкращі роботи нагороджувалися. Завдяки цьому мило перестало сприйматися як звичайний побутовий товар і стало частиною освітнього і творчого процесу. У підсумку конкурс отримав широку увагу у пресі. Його підтримав навіть авторитетний центр мистецтв Нью-Йорка.
Ця кампанія стала прикладом того, як можна працювати за межами традиційної реклами, не примушуючи людей купувати продукт безпосередньо, а спонукаючи їх говорити про нього у позитивному контексті. І ось, до речі, що в своїй книжці «Пропаганда» про цю рекламну кампанію написав сам Бернейс. Організатори цієї кампанії задіяли в роботі безліч поширених психологічних мотивів: естетичність, конкуренція, колективізм, багато скульптур виконувалися школярами у групах, снобізм, прагнення наслідувати лідера, котрий користується повагою, самовираження і не в останню чергу материнські почуття. Узгоджена реалізація всіх перелічених мотивів і групових звичок була ініційована за допомогою такого простого механізму, як групове лідерство та авторитет. Немов хтось натиснув невидиму кнопку, і люди почали працювати лише заради задоволення побути справжнім скульптором. У 1920-х роках компанія Beech-Nut Packing прагнула збільшити продажі бекону. На початку століття для багатьох американців типовим сніданком були кава і булочка або пластівці. Уявіть собі, що фахівець старого гатунку прагне підвищити продажі бекону. Для цього він розмістить в газетах незліченну кількість оголошень розміром у цілу смугу. Їжте бекон, це дешево, це корисно, це додасть вам нових сил. Спеціаліст нового гатунку, що розбирається в груповій структурі суспільства та в принципах психології мас, насамперед запитає, хто з людей впливає на наші харчові звички? Відповідь очевидна – медики. Тоді сучасний фахівець запропонує медикам публічно заявити про користь бекону. Він розуміє, яка природа психологічної залежності людини від його лікаря, і тому зможе з точністю передбачити, що величезна кількість людей дослухається поради своїх лікарів. Оце написав Бернейс згодом у своїй книжці. Він справді звернувся до лікаря зі свого піар-агентства і запитав, чи корисніше їсти ситний сніданок чи легкий. Лікар відповів, що ситний, бо більше енергії вранці – це корисно. Потім Бернейс попросив цього лікаря надіслати такий самий запит 5000 своїх колег, і 4500 із них погодились із твердженням, що поживний сніданок кращий за легкий. Цю інформацію Бернейс дав прес-службі, і в газетах з'явилися заголовки на кшталт «4500 лікарів закликають американців їсти ситний сніданок для покращення здоров'я».
У матеріалах також згадувалися бекон і яйця як приклад такого калорійного сніданку. Бернейс не закликав людей їсти бекон напряму заради продажей. Натомість він звернувся до лікарів і поставив питання так, щоб отримати потрібну відповідь, яку потім підхопили медіа. У результаті бекон і яйця почали сприйматися як правильний і ситний сніданок у доволі нативний спосіб. А поєднання бекону з яйцями стало частиною американської кулінарної ідентичності. І мені здається, що тим часом британці такі. Також Бернейс допоміг компанії-виробнику сіток для волосся Веніда. Після Першої світової війни у моду увійшли короткі зачіски, і жінки відмовилися від цього аксесуара. Бернейс подбав, щоб про грецьку зачіску спочатку позитивно відгукнулися художники, а далі він привернув увагу експертів та уповноважених з праці до того, що жінкам небезпечно ходити з розпущеним волоссям на виробництві. У результаті в кількох штатах навіть ухвалили закони, які вимагають від робітниць фабрик і сфери громадського харчування носити сітки для волосся. Перш ніж перейти до його найлегендарнішої рекламної кампанії, теж спробую вам продати свої книжки, хоч в мене нема таланту Бернейса, в чому ви зараз остаточно переконаєтесь. Якщо ви любите міфологію, релігію, містику і всяке таке, то вам має сподобатись «Диявол – це я». Якщо вам подобаються антиутопії, то для вас є книжка «Ще дивніший новий світ». Детальніше ви можете прочитати в описі під відео, ну і, звісно, відгуки в інтернеті. Придбати електронний примірник теж можна в описі під відео. Найпопулярніша його рекламна кампанія стосується жіночого куріння. Наприкінці 1920-х років Едвард Бернейс працював консультантом American Tobacco Company, яка прагнула зняти соціальне табу на публічне куріння жінок і таким чином розширити ринок. Бернейс не просував сигарети безпосередньо, а намагався змінити їхнє символічне значення. За порадою психоаналітика Абрахама Бріла, він пов'язав куріння з ідеєю фемінізму, перетворивши сигарету на смолоскип свободи. У 1929 році під час великоднього параду на 5-й авеню в Нью-Йорку група спеціально підібраних жінок демонстративно закурила сигарети на вулиці. Бернейс заздалегідь повідомив журналістів, подавши акцію як спонтанний жест боротьби за права жінок.
Бернейс і його біограф Ларі Тай стверджували, що акція отримала широке і переважно позитивне висвітлення в пресі та спричинила майже миттєве культурне зрушення, зробивши публічне куріння жінок соціально прийнятним. Водночас подальші дослідження медіареакції, зокрема аналіз Ванеси Мерфі, показали, що цей ефект був значно перебільшений. Частина журналістів узагалі не звернули уваги на цю подію, інші поставилися до неї іронічно, а дехто одразу запідозрив її зв'язок із тютюновою індустрією. Таким чином, хоча акція справді потрапила в американську пресу, її безпосередній і миттєвий вплив на поведінку жінок був обмеженим і радше доповнював ширші соціальні зміни, а не самостійно їх запускав. І хоч Едвард Бернейс за своє життя здебільшого працював на корпорації, до нього однозначно зверталися і політики. Як я вже згадувала, він був учасником Паризької мирної конференції і розвивав імідж Литви. А в 1924 році Едвард Бернейс був залучений до роботи з публічним образом чинного президента США Калвіна Куліджа напередодні його переобрання. Кулідж мав репутацію надмірно стриманого, мовчазного і холодного політика, який не сприяв емоційному контакту з виборцями. Щоб трошки це виправити, Едвард Бернейс 17 жовтня 24 року зробив прийом у Білому домі, куди було запрошено різних знаменитостей. Бернейс наполягав, щоб захід виглядав не політичним, аби його не пов'язували напряму з виборчою кампанією. Сам факт сніданку популярних артистів із президентом у Білому домі був достатнім, щоб стати новиною і забезпечити широке висвітлення у пресі. І медіа справді активно відреагували. З'явилися заголовки типу «Сніданок з акторами» і «Президент, який сміється». І хоч Бернейс часто не брав участь у прямій агітації деяких кандидатів або не працював над втіленням тих чи інших політичних рішень, але він, очевидно, спілкувався з багатьма впливовими політиками. Наприклад, в його книжках було згадано листування з першим президентом Чехословаччини Томашем Масариком, в якому вони обговорювали дату оголошення незалежності. Чехословаччина була офіційно оголошена незалежною державою в понеділок, 28 жовтня 1918 року. Хоча спочатку ця подія була запланована на неділю, 27 жовтня 1918 року. Професор Масарик розумів, що звістка про набуття незалежності матиме більший суспільний резонанс, якщо про нього оголосять уранці понеділка, а не неділі. Адже в понеділок журналісти відведуть цій події більше місця на сторінках своїх видань. І нарешті перейдемо до найбільш контроверсійного політичного епізоду в кар'єрі Едварда Бернейса.
Це була його багаторічна співпраця з United Fruit Company у 1940-х-1950-х роках. Формально йшлося про роботу з репутацією великої американської корпорації. Однак у реальності ця справа виявилася дуже тісно пов'язаною із міжнародною політикою. І я б дуже хотіла розказати про неї детальніше, бо мене це зачепило і я цілий день читала про це все, тому вам даю просто вижимку. Компанія United Fruit володіла значними земельними ресурсами у Центральній Америці. І от у Гватемалі інтереси компанії опинилися під загрозою після приходу до влади реформістського уряду Хакабо Арбенса, який ініціював соціальну, економічну і аграрну реформи, які, до слова, були дуже позитивними для країни. У 1953-1954 роках уряд Гватемали викупив у United Fruit Company великі масиви необроблюваних земель. Компенсація виплачувалася за вартістю, яку сама компанія раніше вказувала у своїх податкових документах. Але United Fruit і уряд США виступили проти націоналізації гватемальських земель Гватемалою та вимагали значно вищої компенсації. Уряд ці вимоги відхилив, наполягаючи, що діяв у межах закону і договорів. Бернейс працював для компанії як піар-консультант і займався інформаційним висвітленням, яке, звісно, працювало на користь United Fruit Company. У медіа стосовно Гватемали дедалі частіше почали з'являтися формулювання про комуністичну загрозу, радянський вплив і небезпеку для стабільності регіону. В умовах холодної війни така риторика сприймалася американською аудиторією доволі переконливо. І так сталося, що економічні інтереси приватної компанії дивним чином співпали з питанням національної безпеки США. У 1954 році Держдепартамент Сполучених Штатів опублікував так звану «Білу книгу» – документ, який мав представити уряд Гватемали як ідеологічну комуністичну загрозу, щоб виправдати вторгнення. І, звісно, ці матеріали готувалися за участі Едварда Бернейса. У своїх пізніших текстах і спогадах Бернейс не визнавав прямої відповідальності за політичні наслідки цих подій. Він наполягав, що діяв у межах інформаційної роботи і розглядав свою діяльність як технічне завдання з комунікації, а не як участь у геополітичних рішеннях. І дуже не дивно, що він не хотів брати за це відповідальність, тому що наслідки для Гватемали були жахливі.
Довгостроковим результатом цих дій стала громадянська війна, яка тривала 36 років, забрала 200 тисяч життів мирного населення і поширилася на сусідні країни. Після перевороту 1954 року в американських медіа була розгорнута кампанія з виправдання подій у Гватемалі. Провідні видання стверджували, що втручання США не було, а повалення уряду Арбенса стало наслідком внутрішніх проблем і комуністичних суперечностей. Згодом, після розсекречення архівів ЦРУ, з'ясувалося, що твердження про роль СРСР не мали абсолютно ніякої доказової бази. Навіть спеціальна операція ЦРУ з пошуку підтверджень радянського впливу не дала ніяких результатів і не змогла переконати міжнародну спільноту. Але не тільки своїми практичними роботами Едвард Бернейс впливав на життя політики і корпорацій. У досить молодому віці Бернейс перетворив свої практичні знання на теорію. У 1923 році він видав книжку «Кристалізація громадської думки», яка стала однією з перших спроб теоретично осмислити зв'язки з громадськістю як окрему професійну сферу. А в 1928 році він видав книжку «Пропаганда». Бернейс використовував слово «пропаганда», однак водночас визнавав, що після Першої світової війни цей термін викликав негативні асоціації. Саме тому у практичній роботі він надавав перевагу поняттю «зв'язки з громадськістю». Хоча слово «пропаганда» він щиро любив і навіть називав себе пропагандистом пропаганди. З цих його книжок, а ще з автобіографії, яку він видав у 1965 році, можна зробити висновок, що він вважав себе таким сірим кардиналом. Нами керують, нашу свідомість програмують, наші смаки нав'язують, наші ідеї нам пропонують, і все це роблять в основному люди, про яких ми ніколи й не чули. Купуючи костюм, чоловік вважає, що зробив вибір самостійно, виходячи з власного смаку та власних уподобань. Насправді ж він, можливо, підкоряється наказу невідомого чоловічого кравця з Лондона. Цей кравець пропонує британській знаті, та й не тільки їй, блакитну тканину замість сірої, два гудзики замість трьох, рукава на чверть дюйма вужчі, ніж у минулому сезоні. Знатному клієнту залишається лише схвалити цю ідею. Відверто кажучи, коли читаєш його книжки, то розумієш, що він був не найкращої думки про інтелектуальні здібності мас і людства. Це підтверджує і його донька Анна Бернейс. За її словами, Бернейс вважав, що більшість людей не мислить раціонально, легко піддається емоціям і не здатні самостійно розбиратися в складних політичних і соціальних питаннях. Також він постійно говорив про необхідність управління громадською думкою для стабільності демократії. На думку доньки, це було чимось типу освіченого деспотизму. Сьогодні жоден серйозний соціолог не повірить у те, що голос народу висловлює якісь священні, особливо мудрі або величні думки. Розум людини – це суміш успадкованих забобонів, символів, кліше та словесних формулювань, отриманих від лідерів. На щастя, чесний і талановитий політик за допомогою пропаганди здатен впливати на людську волю та формувати її відповідно до своїх потреб. І так справді робили, послуговуючись його книжками, але не завжди для підтримки демократії. У своїй автобіографії Бернейс згадує, як в 30-х роках мав зустріч з журналістом, який якраз повернувся з нацистської Німеччини. Журналіст розповів, що Йозеф Геббельс уважно читав і використовував книгу «Кристалізація громадської думки» як одне з теоретичних джерел нацистської пропаганди. Це неприємно вразило Бернейса, хоча б тому, що він був євреєм. Пишіть у коментарях, що думаєте про все це і про діяльність якого недооціненого історичного персонажа вам би хотілося дізнатися більше. А в мене на сьогодні все. Цям па-па!